А вже у понеділок карту миру отримали юні мешканці міста Бая-Маре, повіту Марамуреш, Румунія. Її привезла прикарпатська делегація, яку очолив почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк. Презентували міжнародний соціальний проект «Діти за мир у всьому світі» не лише румунським діткам. Серед тих, хто ознайомився і підтримав його, префект повіту Антон Рогіян, посол України в Румунії Теофіл Бауер та голова Європейського конгресу українців Ярослава Хортяні.
Спершу офіційні зустрічі та знайомство з керівництвом повіту Марамуреш. Далі презентація проекту «Діти за мир в усьому світі». Румунська сторона масштабом дійства вражена і, не роздумуючи, пообіцяла сприяння у його реалізації та підтримку.
Deci dacă proiectul acesta
Цей проект відкрив дорогу для співпраці двох регіонів. Потрібно звернути увагу і підтримати цих дітей. Також проект показав нам, що ми маємо робити відтепер і на майбутнє задля дітей і миру в усьому світі.
Mă bucur că suntem noi, județul Maramureș, în numele României, că și participăm în acest proiect.
Я дуже радий, що від румунського керівництва повіт Марамуреш бере участь у такому проєкті.
Asta înseamnă că eforturile pe care le-am făcut de-a lungul timpului,
Це значить, що зусилля, які ми були задіяні до цього часу,
în ultimii ani,
в останні роки,
alături de prefectura județului Maramureș,
разом з префектурою Мараморощини,
pentru a întări relațiile de, de cooperare
для того, щоб стіснити ці стосунки співпраці
între Maramureș și uh, regiunile din Ivano-Frankivsk și Zakarpatia,
між Мараморощиною, Закарпаттям і Івано-Франківською областю,
lasă urme și găsesc
залишить хороші сліди
modalități de a coopera mai departe în absolut toate domeniile.
і дасть можливості нам співпрацювати у різних галузях.
Те, що проект допоможе об'єднатися усім, хто прагне миру не тільки в Україні, але й у світі, впевнені обидві сторони. Відтак кажуть, тепер співпраця буде ще тіснішою.
І якщо ми дотепер концентрували свою увагу на зміцненні торговельно-економічного співробітництва, то сьогодні я з приємністю констатую, що це співробітництво
Dacă atunci, astăzi, cu multă plăcere constat că
торкнулось і культурної, і гуманітарної сфери, і особливо, якщо це стосується дітей, то,
am atins, am atins și în mod deosebit dacă acest lucru uh, se referă la copii.
то це подвоює відповідальність, це
Asta este o, respons-
посилює рівень, і е, в такий спосіб ми ще стаємо ближчими з нашими румунськими сусідами.
o responsabilitate dublată și
Ми кожен день говоримо, хто живе в європейських країнах, що ми хочемо кращу Європу, ми хочемо сильну Європу.
sigur se vorbește.
І якщо ми це хочемо, то ми повинні допомогти цим дітям збудувати таку Європу.
Dacă aceasta se dorește, atunci noi trebuie să
А якщо вони будуть в Румунії, ці діти, а ваші румунські, я думаю, друзі приїдуть до них, то це якраз той місток справжньої дружби.
Deci eu cred noi.
Ми називаємо це справжня народна дипломатія.
Народну дипломатію розпочинають найменші. Румунські діти люб'язно прийняли карту від українських ровесників і їм також відправили свої побажання.
Noi numai fericire le-am dorit.
Ми бажаємо всім українським дітям миру, радості і щастя.
Mi-a plăcut pentru că am desenat.
Мені було дуже приємно брати участь у цьому проєкті. Я побажав своїм ровесникам з України щастя, успіхів в цьому році і, звичайно ж, миру.
Миру румунські діти побажали усім людям.
Noi ne dorim pace!
Нам було дуже приємно, коли ми зайшли в Румунію в зал і виділи очі тих дітей, і як вони потім заповнювали, підписували голубів своїми побажаннями і з яким вони це натхненням робили. Нам дуже було приємно це все бачити. І ми розуміємо, що ми правильно вибрали дорогу і правильну дорогу йдемо в цьому з цим проектом.
Триватиме проект «Діти за мир в усьому світі» до першого червня цього року. У День захисту дітей в Києві підведуть підсумки цього масштабного дійства. Тут відбудеться презентація тридцяти п'яти карт миру європейських країн, де залучать близько десяти тисяч дітей з України та світу. У цей час також планують зафіксувати новий рекорд України. А поки карти миру вже презентували в Угорщині та Румунії. На черзі Болгарія.